Гарного дня усім слухачам Радіо Кордон. Четвер маємо на календарі, а це означає, що настав час програми «Незламні». Мене звати Костянтин Богатирьов, і сьогодні разом зі мною у студії прикордонник, який з самого початку війни захищає нашу державу від загарбників. Штаб-старшина Сергій Решетилов. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Як ваш настрій сьогодні?
Бадьорий.
Бадьорий, може бути. Взагалі ви є учасником і антитерористичної операції, перебуваючи в Іловайську та захисником Маріуполя під час повномасштабного вторгнення. Як взагалі такі важкі події змінюють людину?
В першу чергу скажу так, що це мотивує у подальшому, от як ви були в Іловайську, і потім, знаєте, вже ці події вже мотивують до подальших дій.
Угу.
Ось, і в подальшому, як ви знаєте, характер стає більш
Сильніше.
сильніший, чоловічий, так, витриваліший.
Угу.
І, звісно ж, моральним духом стаєш теж навіть сильним, незламним.
Незламним. <laughs> Аналізуючи взагалі такий великий бойовий шлях, що спільного і що кардинально різного ви бачите у цих двох періодах однієї довгої нашої російсько-української війни?
Скажу так, що у 2014 році це було менш масштабно, як у 2022-му, дуже менше було, все замилювалося медійними службами і так далі.
Угу.
Все цього не розповсюджували. Багато хто з українців на інших територіях, окрім Донецької, Луганської області, не розумів, що відбувається, що війна і так далі.
Угу.
Всі, знаєте, як казали, що нічого страшного, там, ви там справитесь і так далі. А ось коли це кожного торкнулось так, то тоді вже усі почули на своїй шкірі, так сказати, що це відбувається, що це насправді війна і що вона стосується кожного.
Торкнули. Однозначно. Після антитерористичної операції деякі військові демобілізувались. Для багатьох війна залишилась десь там на сході, ось як ви кажете, ось там вони самі собі розберуться. Чому ви вирішили продовжити службу?
Вирішив продовжити службу з одною причиною, що я міг би звільнити ще у 2014 році, коли нам наказали, будуть бойові дії і так далі, і тому подобне.
Угу.
І я вибрав рішення залишитись та продовжувати службу. І в подальшому, як ви вже розумієте, якщо після цього я вже вирішив продовжити, то вже йду, йду вже до кінця.
Вороття нема.
Так.
Під час повномасштабного вторгнення ви зустріли ворога на околицях Маріуполя. Яким взагалі пам'ятаєте це місто?
Це місто дуже яскраве, дуже, я не можу це описати в двох словах, це найновіше, найяскраве місце, де я був. От я вам кажу, там і Київ, і Одеса, все дуже-дуже, а ото, знаєте, як ото серце, все новітнє, все побудували, і майданчики, і парки, і все, і для дітей.
Угу.
Дуже яскраве було місто, і мені дуже подобалось воно. А зустріли як? Всі, як усі думали, зараз день, два, ну неділя, дві, і все вирішиться якось так.
Угу.
Але
Вирішилось трішки не так.
виявилось так, трішки не так, зовсім так, всі прекрасно розуміють, що там було.
Зовсім не так. А перед самим повномасштабним вторгненням, чи не було ось такого відчуття, як в 14-му, там, що щось ось-ось має статись?
Відчуття було так, коли були перші вибухи артилерії, все одно якось в глибині душі, да, десь у себе я думав, що так, як і ми всі думали, що це буде недовго.
В глибині душі.
Думаємо, що ми зупинимо ворога день-два і це все зупиниться.
Угу.
Але все пішло не так. На жаль, з Бердянська, з Крима пішли колони, і ми цього не очікували, що так буде.
Угу. А взагалі, ось так, не беручи до уваги велику кількість так ворога, який наступав тоді на Маріупольському напрямку, безпосередньо ви готові були ось до цієї повторної зустрічі з нашим ворогом після 14-го?
Так, був готовий, але ще раз кажу, сили були нерівні.
До кінця. Угу.
Зразу скажу, як є. Ну, були, так, ми були готові, ми знали, що робити, але сили дуже були нерівні.
Які перед вами задачі тоді стояли?
Задачі стояли різні. Основне було заняття позицій та стримувати ворога та не дати просування.
Угу.
Це основні задачі, які були, та тільки лише змінювались позиції.
Угу. А з такою переважаючою чисельністю ворога, як вам вдавалося ефективно діяти? Можливо, вдавалось до якихось хитрощів, обманних маневрів перед ворогом?
Так, було, але це вже хай залишиться між нами.
Добре, добре.
Бо ми діяли з різними підрозділами і підпорядкуванням, так якби полка Азов, і ми там вже були свої там нюанси, рішення, що, як, де і так далі.
Взагалі. Угу. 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 А взагалі, як ви пам'ятаєте для себе оборону міста? Як вона проходила?
Війна – це просто хаос, це жах, це Це перед очима це все стоїть, ці вибухи, ці люди кричать на вулицях, загорнуті якісь каміння, під каміннями крести, бо там люди ховали во дворах, на дитячих майданчиках у піску закапали своїх знайомих, рідних, вішали крести. Ну, це жах, це бачити, це жах. Це десь бачив велика прірва з авіабомби, та там лежав чоловік, якого вже їсти коли не було що.
Угу.
Домашні животні бігали та цього чоловіка вже навпіл розірвали і їли. Ну, це таке.
<clears throat> Важкі події, важкі події, ну нема чого сказати.
Так.
Знаю взагалі, що ви з побратимами влаштували прорив на Азовсталь вже через контрольоване російськими військами місто. Як проходила ця операція і чому було прийнято це рішення прорватися на Азовсталь?
Це рішення було прийнято вищим командуванням при прориві на Азовсталь. Ну, хто йшов на техніці, ми йшли піхотою, люди як старі військові наші, там, або там трьохсоті були, на бетері висувалися.
Угу.
Пару машин було з трьохсотими на обичних газелях, пару кразів і остальна піхота. Це все, що залишилося тоді з нашої техніки. І при прориві ось ми коли йшли, там я отримав поранення. Йшли через частний сектор і відкрили вогонь на ураження по нам.
Угу.
Зразу мене поранило ногу, я впав, почали відстрілюватись. Обичний частний дом, який там був, ось, то відстрілялись, знищили.
Угу.
І мені побратим вже потім поміг дойти до точки евакуації.
Угу.
І потім вже мене евакуювали на госпіталь, який знаходився на території заводу «Азовсталь».
Угу.
Ось.
Ви зазначили, що під час цього прориву отримали поранення в ногу. Наскільки була серйозною ситуація, наскільки швидко вам вдалося тоді відновитися, як ви отримували ось цю медичну допомогу вже на Азовсталі?
Дивіться, було поранення, сліпе кульове поранення правого стегна.
Куля зрикошетила і попала у ногу. Ось по прибуттю на завод «Азовсталь» наші медики, там, медики там, інших підрозділів спробували дістати кулю. Звісно, ніякого наркозу не було, нічого такого. Пробували з пінцетом достати, пробували там чуть надрізати і під пінцетом.
Угу.
Пробували, пробували, але щось <laughs> не вийшло. Сказали, що куля дуже-дуже глибоко, десь під кісткою.
Угу.
Ось, пробували пінцетом це зробити, нічого не вийшло. Обробили і сказали, через там 4 дня 3 перев'язка буде. Ось мені замотали тоді ногу, куля так і залишилась. Потім я подивився, ну там люди, щоб ви розуміли, там без рук, без ног, там пів голови, там я дивлюся, у мене що там поранення ноги там зайшло.
Угу.
Я вирішив не сидіти, ну, не займати койку чиюсь, а когось можна положити.
Угу. Угу.
Я подзвонив, попросив, щоб мене до мого підрозділу відвезли і з ними знаходився. І на слідуючий день мене відвезли до мого підрозділу, де вже наш врач нашого підрозділу, нашої служби надавав мені медичну допомогу. В подальшому він також питався щось мене там достати кулю.
Угу.
Каже, я хірург від Бога, зараз я все зроблю. Тоже щось питався, питався, але, на жаль, він нічого не зробив.
Угу.
Ну, обработаль і все, і так.
І вже ви без кулі чи ще з кулею?
Та ні, ну.
<laughs>
Потім ви ж знаєте, що ми вийшли всі у полон.
Це знаю, до цього ми ще дійдемо.
Да.
Зараз хочеться поговорити про ваше перебування на Азовсталі. Ось ви зі своїм підрозділом, у вас є поранення, не загоєне.
Так.
Які задачі ви взагалі там виконували? Як проходила ось ця оборона Азовсталі для вас?
Задачі виконували заняття позицій та відбиття ворога, не давання просування на територію Азовсталі. От, у мене вже було поранення, і я знаходився на перев'язці, я знаходився як 300-й та отримував лікування. Хлопці, хто боєздатні, хто були, вони виходили вже на позицію і вони вже стримували ворога. Хто там теж був поранений, теж зі мною був.
Угу. Наскільки взагалі були важкими бої на Азовсталі? Як діяв ворог, яку тактику використовував, яке озброєння застосовував?
Ворог використовував все озброєння, як ви самі зрозуміли.
Угу.
Проводив вогонь авіація, артилерія та з кораблів. І у нього була позиція така, коли заїжджали там танки, БТР, заїжджав, розбирав позицію, де сиділи хлопці просто, і не було де ховатися. Тому крок за кроком, крок за кроком захоплювали ці драгоцінні метри, і ми трохи-трохи відходили на сам завод, на сам глиб.
Угу. Вглиб.
Так, потрохи, потрохи, але так все і происходило.
Як відчувалася нестача провіанту, боєприпасів, медикаментів? Адже оборона була довгою, це були місяці.
Ви саме розумієте, що коли була спецоперація з вертольотами, коли приїжджали, трохи людей, привезли БК, ось то тоді ще щось ми робили.
Угу.
А потім вже стало все по мінімуму, остались автомати, пулемети, тяжкого вже нічого у нас не було. І з приводу провізії теж у нас все закінчувалось, була там вода спочатку, була, потім ми пили воду, знаєте, ото з труб, які там ото течуть.
Угу. Угу.
Просто там розірвана труба була, ми набирали воду та щось там готували. Раз у день ми приймали їжу, і все потроху-потроху закінчувалось. З кожним днем, кожна хвилина, кожна секунда, все закінчувалось і закінчувалось. Уже дуже-дуже.
Угу.
Нестача була ні харчів, ні БК, дуже, дуже-дуже тяжко було.
Ну, наскільки я розумію, потім на виконання наказу вищого керівництва ви опинились в полоні, був ваш вихід.
Так, за наказом вищого командування був наказ про припинення оборони Азовсталі та виходили у полон для фільтраційних заходів, як нам казали, 2-3 місяці, а потім вже вас обміняють.
Угу.
Ось так. Таке було.
Взагалі, розкажіть, як відбувалася ось ця процедура, коли ви виходили з Азовсталі? Ви вийшли з Азовсталі, і що було далі?
Вийшли з Азовсталі, колонами йшли, відмічались. При виході стояв КамАЗ чи КрАЗ, вже не пам'ятаю.
Угу.
Ні, КамАЗ стояв. Ми віддали зброю, підійшов до нас. Представники були ФСБ РФ, а також ГУР наші. Підійшли співробітники ГУР, подякували нам за цю справу, пожали усім руки, і отак ми виходили. Потім ж йшли до моста, з пораненими, несли їх. На мосту зустрічали військові РФ, які проводили огляд наших речей. І потім я бачив автомобілі ООН, автомобілі Червоного Хреста. Ось, і потім ми сіли у автобус, як нам сказали, і все, через годину нас повезли.
Угу. А ви розуміли, куди вас везуть, куди вас направляють, де ви будете перебувати?
Так, сказали, що ми їдемо до виправної колонії в місті, ой, у селі Оленівка, їдемо туди.
Угу.
Їдемо туди для фільтраційних заходів, а далі ніхто нічого не знав, що, як, коли, куди, коли додому.
Ну, це ж вас, виходить, потім ще перевозили, адже потім ще був теракт на Оленівці.
Сказали так. Так, потім був теракт, ми приїхали на Оленівку, були фільтраційні заходи з ФСБ РФ, з поліцією, там ДНР, там кого тільки не було, там і фоткали, і відбитки пальців, і так, і так сфоткатися, і голим, і не голим, ну там таке.
Угу.
Ось, потім нас зранку якось построїли та 200 чоловік забрали. Ми думали, це обмін. Але нас відвезли до виправної колонії 38 у Свердловськ, Луганська область. І потім через 2 неділі вже нам так на вушка сказали, що в Оленівці взорвали побратимів. Ну, як сказали, що прилетів Хаймерс.
Угу.
От, ну, на самом...
Всі ж розуміють, що це був не Хаймарс.
Да, всі ж розуміють, як і що це було так.
Взагалі, ви гадали, що ось пробудете в полоні, як вам казали, там 2-3 місяці. Коли ці очікування не справдились, коли ви вже перебували більше цього часу, як ви розраховували, як далі будуть розвиватись події?
Розумієте, колись в місяць, в 2 місяця пару чоловік виїжджало, і ми вже надіялись, але у нас тоді у колонії було 600 чоловік, і думаємо, коли всіх поміняють, якщо там по 2, по 3 чоловіка в 3 місяці забирають, дуже це довго, нереально довго, хоча розуміли, які були домовленості.
Угу. Довго.
Ну, знаєте, коли знаходишся там, то Віриш, що поміняють, що скоро. А ось на моральному рівні дуже-дуже тяжко таке відчуття, що, знаєте, чи забули за вас, чи там якісь другі проблемні питання є.
Угу.
І з кожним днем воно трохи угасало, воно десь усередині віриш, віриш, але так трохи вгасає, бо думаєш, ну коли, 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 коли.
Угу. Ну, наскільки я знаю, хлопці розповідали, що ще представники там колонії, взагалі бойовики типу РФ ще і насаджували типу інформацію, що ви там вже нікому не потрібні, що вас не поміняють, і це ще більше пригнічує.
Так, вже казали, що Запоріжжя наше, Харків наш, так що ви все нормально, переходьте на нашу сторону і так далі. Так, да, навіть знаю, що були люди, даже, які там у полоні сиділи, які підтримували їх, даже є такі, ну, то вже відповідні органи будуть займатися їм, коли так, коли їх поміняють.
Угу. Будуть ними займатися. Ось такий пригнічений стан, моральна важкість. Майже рік ви пробули в полоні. Що вас морально підтримувало у цей час?
Підтримувало те, що мене чекають рідні люди, дівчина, мама, сестра і все. Оцим лягав спати, молився і чекав.
Угу.
Сугубо ось так було. Молився, молився, лягав спати і чекав.
Чи підтримували якось один одного там ви з побратимами, з ким ви знаходились? Якась була така комунікація?
Так, звісно, була, бо без цього ніяк когось, знаєте, когось, як то кажуть, голова там закипить, на щось почне, та може то, та може нікому не потрібно.
Угу.
Це вже апатія, яка йде. У цю хвилину треба підбадрювати побратима, який вже трошки-трошки занепав духом.
Угу. Занепав духу.
Да, і так ось якось ми по колу друг за другом. У кожного було, у кожного, але разом все ми пережили, подолали.
Подолали. Взагалі, як проходило ваше повернення на Україну, пам'ятаєте?
Так, пам'ятаю, звісно, нас о 9 вечора построїли та на вечірню перевірку та забрали 22 чоловіка з бараку, і нам вертухай шепнув на вушко, що ви їдете на обмін. От. Потім зав'язали руки, глаза, посадили нас до КАМАЗу, там чоловік 50, відвезли нас на аеродром у Таганрог.
Угу.
Потім заново затягнули нам очі та руки, Потім ми сіли у літак на Іл, потім до Білгородської області полетіли, і звідти вже пересадили нас на автобуси і нас обміняли.
Угу.
В Сумській області поїхали, обміняли нас, і це було перше відчуття, коли нас поміняли, зайшов чоловік, я так і розумію, що або з ГУР, або з координаційного штабу.
Угу.
Сказав, ви в Україні, з шевронами нашими.
Угу.
Ну, знаєте, трохи в душі я радий, а емоції не можу викликати, бо не можу в це повірити. Це воно чи не воно? Невже нас поміняли? Невже воно... Невже, да, важко, поміняли, і ми так усі там, он таке, слава Україні, ми там героям слава, і все занепали.
Важко, важко.
А потім уже коли вийшли, вже куча людей вже вийшли, сніг тоді ще трохи був, вийшли, вже трохи там розходились, вже почали усвідомлювати, що це обмін.
Угу.
Все ж таки, ну, зразу дуже тяжко. <laughs> Так.
Однозначно. Чи вдалося вам взагалі повністю відновитися від всіх цих важких подій?
Так, я думаю, відновився вже. Я думаю, все вже нормально, пройшов курс реабілітації, відпочив, в відпустку сходив, не знаю, і продовжив службу, так, а що робити.
<laughs> І продовжуєте службу.
Ну, я думаю, все вже как би позаду, дай Бог, це вже це найгірше, да, це вже історія, це вже наші, так вам скажемо,
Найгірше. Угу.
наше тяжке минуле.
Крайнє запитання, яке я задаю всім нашим героям. Що для вас означає бути прикордонником?
Бути прикордонником – це честь, повага, завжди перші, і що ми будемо робити, все будемо робити для того, щоб поскоріше наближати нашу перемогу.
Однозначно.
Да.
Що ж, товариство, на цьому можемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні спілкувались зі штаб-старшиною Сергієм Решетиловим про його службу, полон, важкі моменти і складні бойові завдання. І, звісно ж, що означає бути прикордонником. Мене звати Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.
Ну, все добре.